Жіночі теплі шкарпетки капці від ESMARA лише дев'яносто п'ять гривень за одиничку. В лоті буде двадцять позицій, вартує лот тисяча дев'ятсот гривень. Зверніть увагу, що деякі модельки йдуть в упакуванні ось такого плану, деякі модельки будуть без упакування, просто скріплені будуть. Вони йдуть в двох кольорах, це ось такий рожевий з серденьками та отакий сіро-голубий буде з зірочками та такими бантиками. Вони йдуть середньої довжини, більше до високих. Тут таку під овчинку, дуже м'якенькі, класні. Устілка буде просилікована, антисковзька, розміри тридцять дев'ять сорок два та тридцять п'ять тридцять вісім. По складу сімдесят вісім, сімдесят відсотків акрила та тридцять відсотків поліестеру. Будуть дуже м'якенькі, теплі та класно носитись і швидко будуть сохнути. дев'яносто п'ять гривень за одиничку. В лоті двадцять позицій. Скоріше замовляйте, заробляємо разом.